Друзі, всіх вітаю! Зараз шість годин ранку. Бачите, за мною річка Псел. Погодка така сьогодні тихо, штіль, вітру немає, пасмурно, е, ну, досить прохолодно, е, трохи у нас похолодало, спека ця пройшла. Ну, все одно, на день там передають двадцять сім, плюс-мінус так десь. Ну, пасмурно. І навіть от бачите, зараз такий туманчик на річці, і таке щось як морось якась, знаєте, ось якась морось, щось моросить. Не знаю, хоча сьогодні не передавали дощу, ну от така пасмурність, і походу це цілий день так буде щось воно накрапувати. Погода, коротше, зовсім не на ту рибу, на яку я сьогодні зібрався. Ну, яка є, буду пробувати. Можливо, воно і буде ще й краще. Сьогодні зібрався я на головня. Брав чисто коливал, а, блін, воблери забув. Забув кинуть <laughs> коробку з воблерами. Ну, нічого страшного, я думаю, коливалки в мене є. В принципі, якраз тут такі місця, що дуже зарослий псел травою і, ну, на воблери майже нереально ловити. Ото тільки такими невеличкими коливалочками, щоб йшли поверху трави. І буду пробувати. Є головень, в принципі, окуньки повинні клювати. Місця такі досить-досить непогані. Човен вже на воді. І зараз буду випливати.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of.
Так, ну що, друзі, піднявся ось трошки я вище, десь на кілометр вище. І далі так буду йти сплавом. Течія присутня, але досить така повільна. І я думаю, сьогодні вітру немає, тихенько так буду потихеньку сплавлятися і обкидувати ось такі, бачите, місця. Оце над деревами, над гілками і по руслу трава. Ну, як я замітив по минулим рокам і по минулим разам, що дрібний головень ось влітку стоїть от, ну, в таких місцях над деревами, е, над гілками, а крупний, саме крупний, стоїть е, по руслу в траві. Тобто ось де такий перекатик є, мілина, трава, і от в траві стоять крупні гарні головні. Так що буду сьогодні і так, і так пробувати різні варіанти. По снасті сьогодні взяв свого корта ю ікс до десяти грамів. Він досить непогано працює з коливалками, воблерками, краще, ніж тотемчик мій. Так що взяв сьогодні його. Катушечка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот, шнурок нуль шість у мене намотаний тут. Флюрик прив'язав нуль двадцять три У один, такий досить непоганий флюр, в принципі. І буду зараз коливалочки ставити. Як вже казав, коробку з воблерами я забув сьогодні дома. Ну, в принципі, місць таких тут небагато, щоб чисто воблерами половити, то що ну, трави, як казав, вже дуже багато і е, в деяких місцях взагалі отак просто ковром йде трава. І тільки на якісь поверхневі приманки, там коливалки, які поверху йдуть, або на воблери поверхневі. Ну, сьогодні будуть у мене коливалочки. І коливалочки, походу, будуть у мене отакі ось. Хотів давно вже спробувати. Ну, в принципі, я і пробував. Ну, якось в тих місцях, де є гарний головень, вони якось не працюють. Оці працюють у мене оці соло в тих місцях. Ну, щось головень крупний там мовчав. А сьогодні спробуємо отакі ось для цих місць. Shostka spoon Mio. Вона, вона легенька, один і дев'ять грама, проходить над травою і досить, і досить непогано ловить і головня, і окуня. Так що пробуємо на неї. Отакий ось колір ставлю по рекомендації Артема Бородая. Ось саме оцей колір класний, е, чорний з жовтою крапинкою. Буду пробувати на нього. Ну, сьогодні пасмурно. Не знаю, погода якраз така не дуже головнева. Ну, що поробиш? Як є, так і є. Будемо пробувати. Перші закиди. Треба трошки пристрілятися. Коливалочка, ну, легенька, і треба трошки якби покидати її, щоб е, е, прикидатися, так скажемо. Досить непогано грає. І що саме головне, йде поверху над травою.
Та й летить досить непогано. один і дев'ять грама. Летить реально непогано. Ще й на нуль шостому шнурі. Ось бачите, друзі, відразу чіпляється от поверху оця ось стіна така, чи що воно таке, не знаю, ті е, такі довгі водорослі коливалкою, ну, чіпляються. Там, де взагалі мілина, навіть ця коливалка чіпляє оці водорості. Но все одно вона краще набагато проходить, ніж ті коливалки, які важчі і занурюються глибше. Ух, друзі, оце подачка була тільки що. О, перша клювака гарна. Блін, не засікся. Отам ото. В корчиках, в корчиках стояв. Ну, я думаю, невеличкий, но все одно. Перше гарне клювання, гарне таке. Явно головня, не окуня. Ух, друзі, є. Є перша рибка. Це головень, ну, невеличкий. Невеличкий такий зовсім малюк. Але першого піймав. Майже на падінні коливалки. Отакий ось. Оця ж, бачите, коливалочка. Shostka spoon Mio в такому кольорі. І такий ось перший малюк. Ну, чекаємо побільше. Є тут більші. Так що чекаємо більших. Так, ти, звичайно, додому. Пливи, рости. Так, відкрився, відкрився, це вже радує. Були ще в мене клювання, пару окуньових клювань, пару головлиних і ось один такий головень невеличкий все-таки засікся. Продовжуємо. Ну, по траві, бачите, друзі, йду так зараз по траві і видно, ну, я бачив пару таких гарних е, хлюпів. Тобто, ну, я думаю, і гарний головень тут явно є.
Ух! Друзі, подачка знову, ну не засікся. З трави по русляку. Класна подачка, йо-моє. Чого ж ти не засікся? Ух, блін! Знову мимо. Як же ж він так клює, що, ну, дрібний явно клює, ну все одно такі подачки класні. За що я люблю рибалочку на головня? За оці класні клювання. Навіть дрібний б'є дуже класно. Оце трава не в тємку зачепилася. Ух! <laughs> Вискочив, ну дрібний. Вискочив дрібний. Ні, ну малюки, малюки клюють, значить, головень, в принципі, активний. Значить, і можна сподіватися сьогодні на клювання гарного головня. Так, поки що оцей колір працює. Буду пробувати сьогодні міняти кольори. Ну, оце ось чорна з жовтою крапинкою реально працює Mio. Ух. Є, друзі, ще один. Це такий як себіль, походу. Да, це сібільок, бачите? На такі ось маленькі коливалочки, ось так, типу Mio, навіть сібільки попадаються. Є клювання. І ще одне, ну це окуньок. Такий ось маленький окуньок. В самому березі стояв і клюнув. Так, а ну зараз спробую трошки погратися кольорами. Погратися кольорами. Отаку ось коричневу з цими ж жовтими плямами, також Shostka spoon Mio. Ну, вона коричнева, спробую на неї.
Ух, <laughs> друзі, перший же ж закид. Перший закид на оцю коричневу, що тільки що поставив, і дивіться, такий мікро-мікро головень. Відразу її ухватив. Так, де нормальні головні? Що це за розмір? Давай додому. Зови там мамку з папкою. Ух, і ще клювання. Ну, не знаю, то лі таке місце ось. Ну, тільки поставив оцю е, коричневу таку з жовтими плямами. Відразу дві проводки, два клювання. Ну, може, попав в місце, що там он стоїть, він головень. Ну, дрібний. Є тут, є гарні головні, ну поки щось дрібні клюють. Можна, в принципі, погратися розміром коливалок. Ну, як показує практика, це, ну, він крупний може і на таку клюнути, і на дрібну, і на крупну коливалку. Просто крупну коливалку важче провести по траві, по корчах. А оця Mio, вона, ну, класно проходить траву, корчі. І, в принципі, клюють на неї. Окунець. Да, друзі, риба сьогодні. Сьогодні розміром не радує, бачите. Отакий ось окунець підсів. Де ж нормальна риба? Ай, блін, окунь. Виходять окуня з трави, я так по траві веду. І виходять за коливалкою окуня. Ну, дрібний окунь. Ух, є, друзі. Вискочив. Головник, ну, поки що розмір знову такий, ось бачите. Ця коричнева працює Mio. Так, де ж нормальний? Давай вже, харе. Харе гратися дрібнотою. Давай хоча б такий. двісті плюс.
Ох, друзі, оце вже він. Оце вже він. Оце вже, бачите, травка спрацювала. Якраз крутить мене. Ну, оце вже да. Це вже непоганий такий. Ух, як загинає корта, дивіться. Так, головань. Хорош. Ух. <laughs> Дивіться, друзі, що творе. Ні, ну це хоро- хороший вже. Довбанув так. Та тихо ж ти. Отакі, дивіться, друзі, це вже грамів триста, я думаю. Ось ця коричнева, бачите, Mio спрацювала в жовту крапинку. Клас. Реально, це вже, це вже він. Зараз фоточку і відпускаю. Ух, як він джазу давав. Такий. Так, а ну, друзі, навіть цікаво, скільки він важить. Ну, гарно, засікся гачок. Ух, мертва. Ну таке, я думаю, триста є, триста плюс навіть, може триста п'ятдесят. Тихо, не дергайся, головень, зараз відпущу. Ого, навіть дивіться, друзі, чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят, це для цих місць навіть такий трофейний, можна сказати, реально. Трофейний головень. Отакий ось. Та зараз відпущу. Дай хоч показати тебе. Ні, ну гарний, гарний. Це навіть заліковий. Скільки тут? тридцять, ровно тридцять сантиметрів. А головня можна брати від двадцяти чотирьох. Тобто він заліковий, брати можна. Ну, я сьогодні брати не планував нічого, так що хай пливе такий гарнюній. Мало, дуже мало головня в цих краях гарного саме. Дрібного дуже багато, а ось такого розміру, ну, маловато, хай росте.
Давай. Дякую тобі за клювання. Пливи, рости.
Cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the fences bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way.
А, друзі, дивіться, <laughs> я думав, це себель. А це головник. Ну розмір, це ж просто. Я не знаю, він, походу, тільки вилупився. <laughs> Дивіться, який головник. Ну, йому ще рости і рости. Давай. Рости до того розміра хоча б, що я піймав, чотириста п'ятдесят грамів. Пливу так кидаю в русляк. Ну, по руслу трава є, кидаю в русло. Ну, сподіваюся на крупного гарного головня. Бачите, <laughs> які прям з русла клюють дрібні. Ну, один сьогодні влетів гарний, це вже... Це можна вважати вже успіх в цих місцях. Ну, сподіваюся, ще далі буде. Далі там класні будуть також місця. І сподіваюсь, піймати там ще такого, як піймав, не меншого, може й більшого. Ну, побачимо, як воно буде. Ось вже дійшов до такого переката і бачите, ну, дуже мало місць, де покидати. Воно наче є відкрита вода, але там під водою е, ковром трава, оця тіна, коливалка ледь-ледь проходить. Ух! <laughs> Це оконець. Бачите, друзі, в перекаті ось стоїть такий окунчик. Головня поки що нема тут в цьому перекаті. А дрібний отакий окунь вискакує.
Ух, є, друзі. І ще клювання, ну, окунь, знову окунь. Окунець дрібний. Та щось взагалі такий навіть окунь дрібний реально. Є ж тут і окунь гарний, ну щось він поки що не хоче клювати, гарний окунь. Да, окуня клюють, бачите? Окуня клюють. І такий ось дрібний. Mio ловить все, і головня, і окуня. Ну, чекаємо, явно тут аж є і головень гарний на цьому перекаті. Треба якось його спокусити на клювання. Ух, друзі, є. Є, клюнув невеличкий головень з цього перекатіка. Ну, невеличкий. Бачите, є клювання. В принципі, покльовує щось, ну. В основному отакий ось дрібний головень клює. Mio працює. Так ось, друзі, знову піднявся вверх трохи той відрізок, де я проходив вже, там, де в мене клювань було найбільше, і зараз ще раз його пройду. Хотів туди нижче ще сплавитись, але там щось по берегу пиляють, рубають, не знаю, там бензопіли працюють якраз біля води, і не став туди плити. Я думаю, там головня всього розшугали вже. І тому зараз ще цей участок пройду. Тут також, ну, досить перспективне таке місце. Бачили, клював головень і гарного одного піймав. Так що сподіваємось, ще щось буде сьогодні. Ух, є, друзі, клювання. Ну, окунець. Знову дрібний окунь. Було пару клювань головня, ну, зійшов. А окунь оце такий дрібний засікся.
Сонце вийшло вже, сонце палить. І щось як-то головень реально затих. Навіть коли було пасмурно, він краще клював, ніж зараз, коли сонце. Ух, є, друзі, клювання окуня. Це окунець. Не головень. Що, друзі, вже перша година дня. Реально не клює. Ну, окунці так влітають, буває, а головень просто затих. Ото десь зранку і його там до дев'ятої максимум якісь клювання були, хоч ну, дрібного, але він хоч клював. Зараз проплив такі класні місця і взагалі клювань головня немає. Не знаю, може він ще розклюється якось, ну туди вже ближче до вечора, ну буду вже збиратися. Треба їхати, так що не знаю, буду викладати цей відос чи не буду, якби, ну, ну один був непоганий головень, може і зроблю якийсь відосик, а там буде видно. По коливалочкам сьогодні маленькі коливалки, от Shostka spoon Mio працювала, ставив більші коливалки, ну, клювань взагалі нема. Оце маленьку ставиш, хоч якось, що вона ну, проходить траву, якби дуже класно на поверхні йде і не чіпляє ці водорослі, ну і якісь клювання на, на неї є. А ті, що коливалки більші і ті, що глибше йдуть, вони ну, як, якось взагалі сьогодні не працювали. Так що, якось так. Все, друзі, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.